Страшна ніч у Києві. Ворог атакував житлові будинки. 8 людей загинули. На Росії після атаки дронів знову палають НПЗ. ЄС готує вторинні санкції проти країн-посібників Кремля. Тим часом Угорщина подала позов до суду, щоб залишити Україну без конфіскованих у Росії грошей. Зеленський призначив нового посла у США. Водночас Білий дім розказав про свої гарантії безпеки. У студії Яна Кочкурова і далі більше новин, про які говорять в Україні сьогодні. Такий вигляд має столиця від самого ранку. Все місто оповите густим димом. Уночі Київ пережив масовану комбіновану атаку. Росіяни били по житлових кварталах дронами, шахед, герберами, а також балістичними крилатими ракетами і кинджалами. Загинули 8 цивільних, серед них 14-річна дівчинка. Постраждали 38 людей, щонайменше 5 дітей віком від 7 до 17 років. Така інформація на цей момент, але дані оновлюються. Ураження та падіння уламків зафіксовані більше ніж на 20 локаціях у Дарницькому, Дніпровському, Солом'янському, Шевченківському, Голосіївському, Оболонському та Деснянському районах. Це кадри з ЖК «Нова Англія». У Дніпровському районі пошкоджено житлову 25-поверхівку. Уламками дрона вони впали у двір біля 9-поверхівки. Згоріли десятки авто. У Солом'янському районі горів приватний будинок. Пожежу вже загасили. У Шевченківському постраждали нежитлові будівлі, офіси і автівки. У Голосіївському займання на кількох локаціях. Понад 10 будинків із вибитими вікнами. У Деснянському та Оболонському районах зафіксовані руйнування нежитлових об'єктів. Загалом у столиці пошкоджені сотні об'єктів, тисячі вікон, а також один торговий центр у середмісті. На місцях працюють рятувальники, які опрацьовують кожну точку падіння уламків збитих цілей. Вночі росіяни завдали цілеспрямованого удару по цивільному пасажирському рухомому складу. Під атаку потрапив і парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс», повідомила Укрзалізниця. Завдяки діям залізничників пожежу на місці вдалося швидко загасити. Один поїзд зазнав значних ушкоджень. Працівники депо вчасно пішли в укриття, тому обійшлося без жертв. В компанії запевняють, рейси не скасовуватимуть. Для цього буде використано підмінний рухомий склад. Можливі лише затримки через відновлення пошкодженої інфраструктури. Країна-терорист отримала удар у відповідь. Вночі Росія зазнала нових атак по нафтопереробних заводах.
Масштабні пожежі спалахнули одразу у двох регіонах. У Самарській області під ударом опинився Новокуйбишевський НПЗ. Вогонь охопив значну територію підприємства, повідомляють місцеві жителі. Ще один потужний вибух і займання зафіксовано у Краснодарському краї на Афіпському нафтопереробному заводі. Це одне з найбільших підприємств регіону, яке відіграє важливу роль у забезпеченні паливом російського ринку. Неспокійно було і в окупованому Криму. Жителі Севастополя повідомили про гучні звуки та сирени, а місцеві телеграм-канали писали про кілька вибухів у районі Очеретяної бухти близько 23-ї години. Про прильоти безпілотників також заявляли мешканці Євпаторії, Сак і Новофедірівки. Російське Міноборони повідомило про збиття 13 українських дронів над регіонами РФ та Чорним морем, зокрема трьох поблизу Севастополя. Європейський Союз розглядає можливість запровадження вторинних санкцій проти країн, які допомагають Росії обходити чинні обмеження. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на джерела. Нині ЄС працює над 19-м пакетом санкцій. Очікується, що головний акцент у ньому буде на відповідальності російських викрадачів українських дітей, темі, яка особливо зацікавила президента США Дональда Трампа під час його недавньої зустрічі з європейськими лідерами у Білому домі. Цього тижня міністри закордонних справ ЄС зберуться в Копенгагені, де, за даними джерел, обговорять різні варіанти дій. Серед них використання інструменту протидії обходу санкцій, ухваленого ще у 2023 році, але досі не застосованого. Більшість американців виступають за те, щоб карати санкціями торговельних партнерів Росії, аби таким чином тиснути на Москву і змусити її зупинити війну проти України. Про це свідчить опитування Reuters. За його результатами 62% респондентів підтримують такий крок. Ідею частково поділяє і президент США Дональд Трамп. Він уже запровадив низку обмежень і погрожує розширити їх, зокрема проти Китаю. Санкції проти партнерів Росії підтримують 76% республіканців, прихильників Дональда Трампа. Серед демократів цей показник становить 58%, що також є більшістю. Угорщина у суді оскаржує рішення Ради ЄС про використання прибутків від заморожених російських активів для військової підтримки України. Про це повідомило угорське видання «Портфоліо». Це запустило складний судовий процес, який може вплинути на майбутню політику Євросоюзу щодо допомоги Києву. Це стосується рішення Ради ЄС від 21 травня 2024 року та подальшого рішення Європейського фонду миру у лютому 2025-го.
Згідно з ними, 99,7% прибутків від управління замороженими активами російського центробанку, а це від 3 до 5 мільярдів євро щороку, мають спрямовуватися на військову допомогу Україні через Фонд миру. Цей фонд уже перерахував Києву понад 11 мільярдів євро, а новий механізм забезпечує стабільне фінансування. Будапешт вважає, що ці рішення порушують його право вето. Угорщину виключили з голосування, пояснивши це тим, що країна не робить внесків до фонду. Варто зазначити, що судовий процес може тривати роками і до фінального рішення фінансування триватиме. До складу української делегації, яка цього тижня проведе переговори зі спеціальним посланцем президента США Стівом Віткоффом у Нью-Йорку, увійдуть голова Офісу президента Андрій Єрмак та заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Крім того, на зустрічі буде присутній секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров. Зокрема, планується обговорити негативні сигнали від Росії щодо можливої зустрічі на рівні лідерів держав та переговорного процесу в цілому. Про інші деталі зустрічі далі в сюжеті.
Зміни у переговорному процесі. Спеціальний представник президента США Стів Віткофф заявив, що проведе зустріч із українською делегацією.
Я постійно згадую про те, яка це честь служити під керівництвом мого начальника, президента Дональда Трампа.
Дату зустрічі Віткофф не назвав, але заявив, що це точно буде до кінця цього тижня.
Когда мы говорим о Виткоффе, никогда ничего нельзя утверждать наверняка, потому что Виткофф — это человек, который довольно свободно обращается с любыми фактами, любыми заявлениями. Мы помним ситуацию, когда по информации Бильд он распространил фактически дезинформацию якобы готовности россиян идти на какие-то большие уступки в плане так называемого обмена территорий. Потом за этот обмен территории ухватился Трамп, но в конечном счете оказалось, что все это, мягко говоря, не соответствует действительности, в реальности все не так, как подавал Виткофф изначально. То есть обсуждать заявление Виткоффа довольно сложно, поскольку в конечном счете может оказаться, что никакой встречи не было, или встреча не с украинской делегацией, или встреча не с делегацией.
При цьому спецпосланець американського президента заявив, що США щодня тримають зв'язок із Російською Федерацією і що кремлівський диктатор хоче покласти край війні в Україні.
Я думаю, що він доклав щирих зусиль для налагодження діалогу. Він, безперечно, зробив це на саміті в Алясці, але це дуже складний конфлікт.
Віткофф неодноразово зустрічався з російським диктатором. Лише за цей рік він відвідав Москву 5 разів.
То, что Виткофф довольно-таки положительно настроен к России, к Путину, я думаю, что это ни для кого не является особым чем-то новым. То есть Виткофф всегда очень свободно обращался С любыми заявлениями, всегда говорил о том, что россияне настроены на мир, хотя реальность показывала прямо противоположное. Довольно свободно обращался вопросами территориальной целостности суверенитета Украины. Ну, короче говоря, нельзя сказать, что от Виткоффа можно ждать чего-то особо положительного. То есть Виткофф, он, в принципе, всегда занимал позицию, которая не то чтобы какая-то особо пророссийская, но она очень удобная для россиян.
Після візиту Зеленського до Вашингтона Дональд Трамп заявив, що почав організовувати зустріч президентів Росії та України, за якою має відбутися тристоронній саміт за участю США. 20 серпня міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що у розмові з Трампом Путін лише підтвердив готовність продовжувати прямі російсько-українські переговори на кшталт тих, що відбувалися у Стамбулі, і навіть підвищити рівень делегацій. Декілька днів поспіль Лавров також робив заяви, з яких можна зробити висновок, що найближчим часом зустріч Зеленського та Путіна навряд чи можлива.
Позиция официальной России, которую озвучивает Лавров, она разительно отличается от той позиции, которую представляют представители Соединенных Штатов по итогам переговоров с Путиным. То есть тут возникает вопрос, это что, недопонимание взаимное? Путин вешает, образно говоря, американской стороне лапшу на уши. И на самом деле ничего подобного, что он им говорит при личных встречах, выполнять не собирается. Или же заявление Лаврова – это некий отвлекающий маневр. Пока что мы сказать не можем, но то, что есть разительное отличие между заявлениями Лаврова и тем, что говорят по позиции россиян американцы, это факт. Или это какая-то игра, или это взаимное недопонимание, или это просто желание Трампа выдать желаемое за действительное. Мы не знаем.
Більшість експертів вважають, що Путін вирушив на Аляску на зустріч із Трампом лише заради того, щоб відкласти вторинні санкції. Після прильоту до Москви Путін забув про свої обіцянки голові Білого дому. 26 серпня президент США попередив про ризик економічної війни, якщо він не зможе змусити Путіна припинити конфлікт.
Пока что Трамп дальше разговора в этом плане не идет. Я думаю, что это все понимают прекрасно, и Путин понимает в первую очередь. То есть для Путина это все не аргументы, просто потому что Трамп постоянно о чем-то говорит, но никогда свои действия, свои слова не воплощает в действия, когда это касается Путина. То есть ни до санкций, ни до каких-либо других действий пока что ни разу не доходил. Из этого Путин, я думаю, может сделать очевидный вывод, что Трамп просто занимается пустыми угрозами, за которыми ничего не стоит. А пустые угрозы, они ни на что повлиять не могут. Поэтому, поскольку Трамп, очевидно, не готов воплощать свои угрозы по отношению к Путину в реальность, то как бы они и действовать не будут.
Раніше Трамп неодноразово погрожував санкціями та іншими наслідками для Москви, а також для країн, які купують російську нафту, допомагаючи фінансувати військові дії Росії.
Федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час візиту до Молдови заявив, що війна в Україні має завершитися якнайшвидше, але не шляхом капітуляції, не за будь-яку ціну. За його словами, Німеччина разом із партнерами у США та Європі щодня працює над тим, аби забезпечити мир, який буде надійним і тривалим. Президент США Дональд Трамп, схоже, змінює свою позицію і готовий долучитися до захисту миру в Україні разом з коаліцією європейських країн. В останні дні представники американських міністерств національної безпеки та оборони повідомили своїм європейським колегам, що Сполучені Штати можуть надати західним військам, які беруть участь у гарантіях безпеки, засоби розвідки, спостереження та рекогносцировки, структури управління, а також критично важливі системи, необхідні для забезпечення повітряної безпеки України. Докладніше про це в нашому сюжеті.
Сполучені Штати Америки зроблять свій стратегічний внесок у гарантії безпеки для України. Про це виданню Financial Times повідомили високопоставлені європейські чиновники.
Financial Times: США пообіцяли Європі підтримку миротворців в Україні з повітря і розвідданими.
Повідомляється, що Вашингтон готовий підтримувати присутність європейських союзників в Україні розвідувальною інформацією та захистом українського неба.
Європа збирається надати Україні значні гарантії безпеки, і вони мають це зробити, бо вони прямо там. Ми будемо залучені як резервний ресурс. Ми збираємося їм допомогти.
Очень важно, что в Штатах осознали, что без гарантий Украина не пойдет на реализацию каких-то, не то чтобы хотелок Путина, а даже не сядет за ними за стол, обсуждать их за стол переговоров. Потому что, ну, простите, отдать Донецкую область, даже не оккупированные города, ради чего?
Готовність США зробити свій внесок – дуже важливий сигнал для Європи. Протягом останніх місяців лідери європейських держав заявляли про свою готовність взяти участь у миротворчій місії на землі та в небі з однією умовою – обов'язкова підтримка з боку Вашингтона.
Європа має зіграти свою роль, і я готовий розглянути можливість розташування британських сил на землі поряд із іншими, але має бути підтримка США, бо гарантія безпеки США є єдиним способом ефективно утримати Росію від повторного нападу на Україну.
Наразі йдеться про надання Білим домом допомоги в логістиці, командуванні та управлінні військами, засобів розвідки та спостереження. Всього того, в чому потенційний європейський контингент найбільше залежить від США.
Фактически речь идет о том, что Соединенные Штаты дали добро европейским странам на возможный сценарий миротворческой операции на территории Украины. А я напомню, более 10 стран заявили о готовности предоставить военнослужащих собственных армий для проведения миротворческой операции на территории Украины.
Також повідомляється про підтримку військовою технікою, зокрема системами протиповітряної оборони, які стануть прикриттям для європейських сил в Україні.
Милитарная часть будет сопровождаться Соединенными Штатами Америки, то есть комплектование миссии возьмет на себя США, ну, конечно, за деньги европейцев. Но это уже немало, потому что комплектовать надо откуда-то. Откуда брать, если в Европе недостаточно собственного военного производства? Для того, чтобы это сделать максимально быстро и реализовать те самые гарантии безопасности, Соединенные Штаты, по сути, являются безальтернативной страной.
Крім того, вже після закінчення бойових дій Вашингтон надасть власні літаки та наземні радари, які допоможуть забезпечити повітряний щит над Україною.
Это уже задействование авиационной компоненты, которая поставит на нет возможности российской оккупационной армии использования ВКС армии страны-оккупанта в моменте нанесения ракетно-бомбовых ударов как по логистической составляющей, так и, соответственно, по мирным украинским городам.
Питання надійних гарантій безпеки є ключовим для України. Без американської підтримки ні про яку надійність не може бути й мови. Крім європейського миротворчого контингенту, російському агресору доведеться зважати на американську військову техніку, авіацію та розвідінформацію.
Ольга Стефанишина – нова очільниця української дипломатичної місії у Вашингтоні. До цього вона була уповноваженою президента з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами. Рішення про призначення особисто озвучив Зеленський у вечірньому зверненні.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно говорив з Ольгою Стефанішиною, тепер вже новим послом України в Сполучених Штатах Америки. Формальні процедури завершені. Сьогодні я підписав указ про призначення посла.
Це всі новини на цю годину. Більше інформації чекайте о 12-й. Мирного, тихого вам дня!